Привіт, ви на каналі TytorialRoom, і сьогодні я вам покажу, як зробити чат в телеграм-каналі, щоб люди могли е, в вашому телеграм-каналі лишати вам коментарі. Нажимаємо на назву каналу, нажимаємо на олівець. Тепер ми нажимаємо на обсуждение і нажимаємо на создать группу. Групу називаємо як канал. Я пишу TytorialRoom і нажимаємо на галочку. Создаємо канал. Тут можна ще, там ще можна фотографію вибрати і все. І тепер в нашому чаті можна. Тепер у нас создалася нова група. От вона, TytorialRoom група. Але якщо ми ви- е, викладемо в нашому телеграм-каналі щось, допустимо, напишемо. І тепер можна прокоментувати. Ви були на каналі TytorialRoom. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па.